Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Автопарк. Сьогодні у нас на огляді Hyundai Santa Fe дві тисячі тринадцятого року. Об'єм двигуна три і три бензин. Автомобіль в чудовому технічному стані, повний привід. Ось давайте глянемо, як авто виглядає зовні, в цілому. Ось так він виглядає. По лакофарбовим питанням є, є маленькі нюанси, ось типу таких. Але, але це не проблема, я гадаю. Ось так автомобіль виглядає. Чудово. Ось ще, ось ще на бампері у нас нюанс. Але більше таких е, проблем я не бачу по кузову. Давайте заглянемо в салон. Ось так. Білий текстиль. Так виглядає салон у нас всередині. Так. Автомобіль має три ряди сидінь. Можна для великої родини всім сісти. Ось так автомобіль виглядає з сидіння водія. Мультируль, коробка автомат. Ось так виглядає автомобіль. Доволі в непоганому стані авто. Власник доглядає за автомобілем, все міняє вчасно, масла, фільтра. Ось так. Давайте глянемо, як, який у нас по об'єму багажник. О. Багажник дуже великий, дуже вмістимий. Також ми бачимо ще ряд сидінь, який ми зможемо достати. Так, закриваємо. Друзі, кого цікавить даний варіант, ми знаходимося вулиця Соборна, один А, Автопарк. Приїжджайте, дивіться, купуйте. Всім гарного дня, дякую за увагу.